Тюнінг черв'ячної втулки. Береться стандартний черв'як. Тут під малий конус і під шарики в сепараторі. Протачується під підшипник. Підшипник має всередині дванадцять, ззовні двадцять вісім. Так само береться стандартний конус, теж віддається токарю, токар просто протачує під, під розмір, під розмір, щоб воно сюди встало. І все акуратненько туди вставляється. Далі береться втулка, сам корпус втулки, стандартні підшипнички, які йдуть е, такі в сепараторі, йдуть в коробочку з підшипниками. Купується підшипничок от такий п'ять п'ятдесят п'ять і набирається на насипухи повністю ця сторона і ця сторона. В принципі, весь тюнінг.